Дорогі друзі, наші воїни крок за кроком відвоюють у загарбників українські міста, просуваючись все далі. Днями вони звільнили від російської окупації місто Херсон та частину Херсонської області. Щиро вітаємо всіх нас і безмежно дякуємо ЗСУ. Кожен з нас вірив і знав, що Херсон – це Україна. Так само, як Енергодар та ЗАЕС – це Україна. Були, є і будуть. Шановні атомники Запорізької АЕС, низький уклін кожному з вас, вашій сміливості, відданості та патріотичності. На вас тримається ядерна та радіаційна безпека України і всього світу. Вашими хоробрістю та незламністю захоплюється весь світ. Дякуємо за те, що не сприймаєте ворожу пропаганду, тиск та погрози, тримаєте удар і не йдете на співпрацю з фейковими та нікчемними підприємствами Росатома. Однак, на жаль, є і ті, хто виявив слабкість, піддався ворожій спокусі і написав відповідні заяви. Є працівники, які відверто до цього закликають, зраджують рідну станцію і фактично перекреслюють досягнення попереднього життя та своє майбутнє. Багато інформації про це ми отримуємо через наш кол-центр консультативної допомоги. Тож після деокупації ЗАЕС буде багато роботи. Звільнення від російської навали – складний процес, який вимагає чимало часу на підготовку та реалізацію. Але ЗСУ рухаються вперед без зупину, повертаючи додому українські території, місто за містом, село за селом. У росіян вже немає шансів. Тож звільнення Енергодару та Запорізької АЕС – це питання часу, терпіння, витримки та героїзму запорізьких атомників і мешканців тимчасово окупованих територій. Віримо в ЗСУ! Перемога буде за нами! Слава Україні!